Володимир Олександрович, звертаюся так же само ще за своїх довірителів родини Черепенків села Товмач Шполянського району. Двоє пенсіонерів. Спочатку Мелані Михайлівні нарахували пенсії три тисячі сімсот, оформили пенсійну справу. Получила вона пару місяців цю пенсію і більше не дається ні копійка. На сьогодні поїхала і в пенсійний фонд, і з, з вашими документами, де була перевірка. Так, ці люди не получають ні єдиної копійки пенсії. Їм немає й десяти копійок ні за світла заплатить, ні за дрова купить, нічогісінько. Уже із стажем сорок два роки я вже б'юся два з половиною роки і ні одного шагу немає, ні одного реагування немає, ні на кримінальне провадження, ні на досудове розслідування, ні прокуратура, ніхто не реагує.